З однокласниками своїми я російською спілкувалася, я в Харкові виросла, я знаю російську літературу, наприклад. Але, ну, мене тато вчив, що ми не можемо воювати з мовою, тато знав сім мов. Тобто я знаю літературу і російську, і німецьку, і англійську, і письменників, які писали на ідіш, я теж знаю. Тому, бо ці всі культури, вони були перемішані на Харківщині. Тому я завжди знала, що з іншої культури треба ставитися з повагою. Але просто на якийсь момент, от ви дивіться, що почало відбуватися, що дуже багато артистів російських, вони, ну, почалася якась, знаєте, максимальна пошлость, максимальна вульгаризація. Тобто, ну як от, такі речі, які вихованим людям не можна говорити в суспільстві, правда? Тобто, деколи я просто, в мене округлювалися очі, що таке можливо. А потім ми бачили ці кадри з якихось там вечірок з російської глибинки. Ну це просто якийсь аморальний бруд, аморальна грязь. І ти розумієш, що це масова культура, яка їх виховує. Знаєте, це коло Овертона, яке це допустиме, і це, а може це допустиме. І що ми зараз побачили? Виросло покоління, яке просто приїхало вбивати і вбиває. Тому значення, оце є значення культури. І воно насаджувалося у нас теж. Попробували б ви, наприклад, на радіо пісню з розумними словами принести 5-6 років тому. Просто пісню з розумними словами, під яку треба, ну, подумати, яка не тільки про фізичний прояв любові, да, а ну, на якісь там теми. Це було неможливо. Тому, ну, але все-таки артисти ці були, музиканти ці були, і шалено поважаю кожного з них, які пронесли, ну, принаймні, прагнення чогось такого світлого, розумного і того, що апелює до душі. І мені здається, в Україні не сталося оцього, що люди не розрізняють добро і зло. Все-таки люди розуміють, що таке добро, а що таке зло. Що таке є речі, що робити не можна насправді. І можуть подумати, не піддаються цій пропаганді. Ну, я принаймні так хочу вірити.